Блять, і там нахуй ще й нормально відіграли, виграли, блять, але. Так. Ой, заебись, перевернуто. Мгм. О. Так. Про що ви там з Васею общались? Блять. Виливається. Мене так цікаво, коли ти типу почав, знаєш, говорити, мене щось звук глушиться. А, ні, все нормально. Ніби зараз все нормально. Я має все бути добре, но. Угу.
Да. Блять, зараз я чекну. Это все одно.
Маус быкует, Маус быкует.
Бачу. Да, тобі маленький. Я мені ще тяжа треба йобнути, блядь. Би по ньому ще хтось тичку дав би, блядь. Ой, ти мій родний, родимий мій. Мій коханий хлопчик, блядь. А зараз тебе чути?
Ну, было слышно.
Добре.
Я б не сказал, что тайп имба какая-то. Маус тебя пофармил.
Блядь, сука.
Стреляешь, ну, по-обычному.
Просто йому дали, типа, більше броні, от, типа, сюди, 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 типа, і йому зробили більш-менш комфортну пушку, типа. От реально комфортно. Вона по 700 лупить, і там ці ББшки. Типу. Я надіюсь, бабаха, як буде виїжджати, знов засвітиться. Вась, ти вже зайшов?
А бабаха не виїхала? Вона не виїхала.
Прикинь, блайнд.
Ну, тут же типа фугаси класні. Може, якийсь батік зараз тут. В кущиках. Ні. А. Виїжджай на стрімі.
Да.
130 пробиття на фугас.
Короче, они ему вернули, походу, старую фугасницу.
Ну, як тобі сказати, там пробиття просто альфа велика, але пробиття не дуже велике, там 130, ну це не є багато. Типа, а ББшки, ну, типа, тут сама пушка така хороша. Ай-яй-яй-яй, оце обідно. Так, пробиває, сука. Ні!
Ну, тем не менее, это ты чем стрельнул? ББшкой или фугасом?
ББшкою, ББшкою, ББшкою. Блять! Ну курва мать. Сука. Жаль, я його не пробив, якби втушив йому.
Ну, коротше, якось так. Я знав, що ти мене підтримаєш. Колись ти такий самий зі мною був. В машині, блядь, на голодний желудок тетерєва випили, блядь. Пиздец. Дякую. З пивом якраз.
Ух ты, ух ты, что за мадам?
Жень, пісюнчик привстав.
Немножко. Верни девушку. Сади ее за штурвал.
500 гривень. <clears throat> На баночку кидаєш.
Сколько? Сколько?
500.
Пошел нахер.
<laughs> Та все, блядь. Ну, якби вона, знаєш, не зайнята була, то ладно, а так вона зайнята, я її тільки за. Вона б сама тільки за гроші відволіклася, певно. Пиздец, блядь, чо ти став? Охуеть. Как не пробил? <laughs> Ну. Да-да, ось так, да-да. Блять, эта ФВшка там буде, сука, блядь, до кінця життя свого стояти, чи що, блядь?
А можно всех посмотреть?
Жень. Донат, за донат все можна.
Ты ж учти, тебя за язык никто не тянет.
Блять.
Я получу боевые, ты у меня, блин, ящик пива выпьешь за час.
Ай, ти що, єбанувся на.
А это уже будут не мои проблемы.
Ні, давай тако ти оплатиш мені ящик пива ще зверху. Ну, якщо на то пішло. Оплачуєш ящик пива зверху і все. Блять. Я ще случайно зачепив. Не бей його. Мене. Там по броні від борта.
Ты еще долго будешь играть?
Да. Хоче затаранити мене, блядь.
Чего?
АКР-1 хотів мене затаранити, але щось не вийшло.
Но у него какой-то нездоровый таран, если честно.
Ну, є таке. Єбать. Йово так.
Ну, сейчас, конечно, урон фармить самое то. Все упарываются, едут не пойми куда.
Да я, блядь, його заберу. Я другий раз виконав його, блядь.
А какие награды за ОБЗшки?
Там по. Блять, зараз покажу. Обідно. Тебе не хватило. Там 75 тисяч срібла, типа ще якісь ремкомплекти, ще якась хуйня. Там на. Це, ну це на першому, типа, таке, на другому там трошки жорстче буде. Блять, ніхуя собі.
А ты укрепы не мониторил, изменений нету, так же самое десятки только.
Не знаю, не дивився. Можна піджимати.
Пробито. Є пробиття. Пробили. Ходову пошкоджено.
Що? Що? Що ти тут? Блять, ти геть телефона блять, впав.
На мушці. Добрий
Ну, це хуйня, блять. Де ти спішиш? Що ти робиш?
У мене книги горять.
Ангеліна є, ніби має шарити в такому.
Это плохо, когда падает Димон.
Пошкодження боєукладки. Гусениця відремонтована.
Треба якусь.
Женя, да, то білу попробуй. Він Женя казав, що цей. Щоб вернути тебе назад в кадр, я сказав 500 гривень. Він сказав, що пішов нахуй. В смысле правильно.
Що?
В смысле правильно.
Ціль вражено.
Ну я не бачу. Блядь. О, попав.
Стежу за ціллю. Відмінити ціль.
Коли в кадр вернути?
А?
Коли в кадр вернути?
Тебе.
Коли?
То хоч зараз.
Що? Я не наглажу. Я беру свободу.
Я його навіть не курив і не задавав нічого. Тебе є свій. Жень, ти тут, що ти мовчиш?
Все.
А что говорить?
Не знаю. Чуєш? Кріс, привіт. Василь, привіт, перед. Привіт, перед.
Видно мене?
Єбать, пацани, скиньте 500 гривень за то на. Джейн, ти вже скидаєш.
Это от большой любви к нам. Пошел нахер.
Угу.
Там погано видно мене. Портаєш.
Це тебе видно було? Бо Женя сказав, що це до любві до них.
До них?
Угу.
Ну ладно, хай скажи, що ще Женя.
Ніхуя собі.
А, пошел в жопу, козел.
Блядь. Так, що в нас тут там? Шанс займання двигуна.
Ты еще скажи, что я сейчас... Ты еще скажи, что я сейчас бороду начал отпускать.
А, вона не любить такого. Я через то і побрився.
Ей понравится, не переживай.
Час до швидкості заряджання. До міцності боєукладки. До швидкості повороту шасі.
А что тут, типа, в одну сторону только можно идти или все развивать?
Ні, це все можна буде.
А так какая хер разница? Качай все подряд, да и все.
Ну. Я встиг. Я ще ні разу з дев'ятками не попався.
На чем? На 11-м ты не попадешься, плюс-минус уровень.
Угу. Точно.
Но они же говорили, что сделают такой этот баланс.
Ну, в Азії ніби були дев'ятки. Бля, Жень, без арти, що я був творив зараз? Ні, в них два барабани проти нас з броньою. Не картон. Я піддав все нахуй. Малишка сюди.
Пробили броню.
О, шлюха на бешці.
Волай голосніше, рація пошкоджена.
Шлюха на бешці їбана. В рот. Що? Що? Та я тебе не чую.
Шо?
А. Бля, просто бешка тупориле кусок гамна. <clears throat> Який зламав весь кайф.
Ну, а по пробитию 11 уровень какие десятки получается, да?
Ну да, тип, ну 340, типа там. Я не встиг. <gasps> Блядь, ну вони нашестя якесь, блядь. Вона справа піджимати там, блядь. Бешку їбуть, вона тут зробити. Блядь, обідно. Блядь, не захуярити йому лучок. Ну чуть вийдь, більше. Поняв? Поняв? Тобі, блядь, і тайпік, нахуй. Сука, от нахуй ти так здох, блядь. Пиздец, блядь, що за хуйня? Дайте, блядь, пробиття нахуй.
Броню не пробили.
Як мене хоч раз вилетить.
Як не пробив? Є пробиття. Покинути машину.
Секунду.
Пизда, в них там вже руки синіють, так п'ють.
Чего?
<clears throat> Кажу, в них геть руки вже синіють, так п'ють. Я думаю, чо він блимає нахуй, він зарядки. О.
Скажи.